Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав знову я на пасіку. Минулого разу я тут задавив матку. Ну, вона мені не подобається, бо слабо працює та і все. Я цілий сезон ждав, поки вона наросте, вона не наросла навіть на соняшник. Ну, вона мені така не потрібна. Що я зараз буду робити? Я зараз витрусю цей весь вулик. Просто витрусю поперед вулика, положу щось на шиферинку і туди їх просто витрусю та і все. Видалю всі маточники, потім ось у нас є маточка з нуклеуса, я пішов, взяв Б триста сім, ми їм, їм поставимо її та й, та й все буде добре. Отакі от справи. Соняшник виділяє, соняшник потрошку виділяє, небагато, по два з половиною, по три кілограма в день. А чого так, бо в нас холодні ночі і холодно трохи. Вчора цілий день дощ ішов, поперед цього дощ, ну, е, начебто з понеділка вже буде хороша погода. Ну, бджоли з часу все, три часа дня бджоли працюють. І зараз там будемо тестувати. Бачив, Ігор показував, я купив собі. Хочу перевірити, як він буде працювати. Ой, попадали мої листочки, ось. Олію взяв, пропитав, щоб кліщ не пад-, не, не тікав. Зараз будемо робити і щось покажу. Буде щось цікаве, покажу. Ось я витрусив їх, ось вони почали вже заходити. Собі заходять. Ось вже маточку, клеточку з маточкою поставив. Все це. Не подумайте, що це я витрусив спеціально для того, щоб підсадити матку. Ні, це я не для цього робив. Я це робив для того, щоб е, сто відсотків проконтролювати наявність маточників у сім'ї, щоб вони прийняли матку. Коли будуть маточники, тоді можуть не прийняти матку. І все. І зато я просто витрусив їх, щоб бачити, скільки знайти всі маточники, удалити їх і все. І тоді я буду спокійний. Добре, працюю далі. Дивіться, беру ось таку повністю закриваю дно пропитаною цією бумажкою. Знімаю повністю корпус з усім. О, зараз буду ставляти полоски. Я ставляю дві полоски, там написано одна на чотири рамки. Ставляю дві, це на вісім рамок. О. Отак. Добре, буду працювати. Все, прийшов. Мені там за минуле відео написали коментар, що ти стукаєш по магазинові, а по карніки по гніздовому. Все, карніка стоїть. Два магазини триста і аж ось гніздовий. Зараз, я не відкривав ще нікого. Нічого. Ставляємо. Зараз будемо сюди ложити полоски. І зараз постукаємо. Без димаря, без нічого. Беремо стамеску.
Ось що. Що стоїло доказати. Це те саме, що. Ну, я не кажу, що в мене там суперправильна карніка. Ну, така ситуація, ось що. Б триста сім є Б триста сім, а карніка є карніка. Так, добре. Закриваю їх, ще ставлю і полоски. Поїхали далі. Це все відкрив племінну цю Саскатрас Бакфаст. Саскатрас залитий Бакфастом. Хочу зараз їм контроль поставити і поставити. Подивлюся, як, як вони. О. Так як говорять, Саскатрас варотолерантний, то побачимо, що воно буде. Що, друзі, закінчив я роздавати полоски. З цією осікою завершив. Задавив ще пару маток, які вже давно хотів убрати. Все не, не піднімалась рука. Зробимо прививочку. Зробимо прививочку від нової племінної сто двадцять сім на триста сім. О, зробимо прививочку від тої Саскатрас Бакфаст і зробимо прививочку від цієї. Якраз у нас одна, дві, три сім'ї появилися. Зараз іде хороший взяток із соняшника. За чого я так роблю? За те, щоб ну, не, не, зако-, не кормити сім'ї виховательки. Стартера, виховательки, бо ну, навіщо це робити, коли є хороший взяток. Отака ситуація. Всім щиро дякую за увагу. Більше нічого цікавого не було. Трохи надавали мені, ну нічого. За все слава Богу, і подивимося, як воно спрацюють ці наші полоски і що воно буде далі. І я розкажу ситуацію, чого, чого я зараз, коли йде саме взяток із соняшника, я вирішив поставити полоски. Я вирішив поставити полоски, бо я в декількох сім'ях побачив на бджолі кліща. А коли ти зрозумів і побачив, що на бджолі кліща, значить там їх тисячі тих кліщів. О, і ось дивіться, опять ось тягне. Треба вже скручуватися, бо щось буде дощ. Отака у нас ситуація. Там маточку підставили, там подавили. Будемо робити прививочки. Все хорошо, все добре. Слава Богу, всім дякую за увагу. Не забуваємо, підписуємося, ставимо лайки, дизлайки. Всім всього найкращого, рясних Божих благословень. До побачення.